Намасте, друзі! Поговоримо про напрямки рухливості в тазостегнових та в плечових суглобах. Досить вже плутатися в цих латинських назвах. Флексія – згинання. Флексія – згинання обох ніг в тазостегнових суглобах. Флексія – згинання ноги в одному тазостегновому суглобі. Екстензія – розгинання ноги в одному тазостегновому суглобі. Екстензія – розгинання обох ніг в тазостегнових суглобах. Абдукція – відведення. Відведення ноги в одному тазостегновому суглобі. Абдукція. Абдукція – відведення обох ніг в тазостегнових суглобах. Аддукція – приведення. Приведення ноги в одному тазостегновому суглобі. Аддукція – приведення обох ніг в тазостегнових суглобах. Супінація – зовнішнє обертання. Зовнішнє обертання обох ніг в тазостегновому суглобі. Супінація – зовнішнє обертання однієї ноги в тазостегновому суглобі. Пронація – внутрішнє обертання. Внутрішнє обертання обох ніг в тазостегновому суглобі. Пронація – внутрішнє обертання однієї ноги в тазостегновому суглобі. І плечові суглоби. Флексія – згинання. Згинання обох рук в плечових суглобах. Розгинання, екстензія. Не плутаємо з нейтральною позицією. Ось це нейтральна позиція, це екстензія. Розгинання обох рук в плечовому суглобі. Флексія. Згинання однієї руки в плечовому суглобі. Екстензія – розгинання однієї руки в плечовому суглобі. Абдукція – відведення. Відведення. Абдукція – відведення обох рук в плечовому суглобі.
Аддукція – приведення. Приведення обох рук в плечовому суглобі. Аддукція. Абдукція – відведення однієї руки в плечовому суглобі. Аддукція – приведення однієї руки в плечовому суглобі. Супінація. Зовнішнє обертання. Нейтральна позиція. Супінація. Зовнішнє обертання в плечовому суглобі. Супінація. Зовнішнє обертання однієї руки в плечовому суглобі. Пронація. Внутрішнє обертання руки в плечовому суглобі. Внутрішнє. Пронація. Внутрішнє обертання. Намасте! Сподіваюсь, було інформативно.